Настала осінь, і насувається дуже важлива подія – свято врожаю.
О! Хе-хе. А. О! Хе-хе. Їдуть! Везуть нашого гарбуза.
Ура! З нею ми точно завтра переможемо.
Такий важезний, ледве завантажили. Треба увіковічнити цей історичний момент. Усі сюди. Сімейка собачок, веселенький день.
Веселенький день! Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Один, два, три. Узяли. Давай. І ще.
Ой.
Ой-ой-ой, який гарбузище був.
І як же нам тепер брати участь у святі?
Відставити паніку.
М?
Я знаю, що нам робити. Збирайте гарбуз і несіть його на кухню. Так, так. Де ж це він? А, ось.
О!
А?
Це родинний рецепт найкращих у світі гарбузових пирогів.
Ого! Оце
О.
Його передала мені ще моя бабуся.
так!
Пироги? Ніхто ж не повірить, що вони з нашого супергарбуза.
<laughs> А ми з уцілілої частини зробимо тацю для пирогів.
Ага, і доповнимо все це нашим спільним фото.
Ура!
Ура! Ми врятовані!
Ми врятовані! Ой, я так хвилююся.
Ось-ось, зараз оголосять переможців.
<clears throat> Отже, цього року на святі врожаю за найкреативніший підхід перше місце отримує Сім'я Бублика і Зірочки.
Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
А після нагородження наші герої усіх нагодували смачними пирогами і чудово провели час. Чарівний ліс. Сьогоднішній день почався зовсім звичайно. Та, може, Бублик і Зірочка знайдуть собі цікаве заняття.
Так. Ура! Мій одноріг знову дійшов до тінистого лісу першим. Я знову переміг.
От би й нам у тінистий ліс. Давай ще раз зіграємо.
М-м, я насидівся. Слухай, а давай пограємо у однорогів у тінистому лісі.
Тінистому лісі? Чудово, але ти щось не схожий на єдинорога. Хоча... Так. <laughs> От так. Апля. Секундочку. Та-дам!
Суперово! Тільки як ми потрапимо у ліс?
Так, самих нас не пустять. Давай когось умовимо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<clears throat> Тату, а ти дуже зайнятий?
Це як поглянути. Десь була моя книжка про робототехніку. Не бачив?
Ні. Тату, а може поїдемо у ліс?
М-м-м. У ліс? Це якось сьогодні. О, знайшлася.
Хе-хе.
Е.
А,
Нарешті Робі зможе рухати лапками. Так, так, як живий. Оп. М-м-м.
так.
Тато весь у роботі. Може, мама поїде.
Вона у саду. Біжімо.
Сонце стрибнуло за ліс. Так, хто заліз? Куди? Ні. Сонце.
Мамусенько, а може поїдемо в ліс? Влаштуємо похід. А?
Знову ліс. Ой, а похід? Дорогесенькі, мені треба готуватися до завтрашнього виступу. Я б дуже хотіла, та сьогодні ну ніяк.
А ми так хотіли погратися у однорогів у тінистому лісі.
Так. А тепер доведеться весь день сидіти, лише картинки розглядати.
Ну чому ж картинки? Роззирніться довкола.
А.
Ну чим не тінистий ліс?
О, хе-хе.
Тут і чарівна вежа,
О!
і зачарований струмок,
А.
і навіть веселковий дощ.
Точно! Тінистий ліс у нас у саду.
Давай грати.
Ха-ха!
Так, сонце. Ах,
Ти уявляєш? Справжнісінькі лапи.
чудово.
Зірочко.
Бублику.
Я наймогутніший трамбудап великий. Із родини лісових однорогів.
О.
О, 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 о.
Бублику, може, ти спустишся з даху?
Тату, це не Бублик, а Трамбудап. Ми граємо, і Бублик знову переміг.
Не переживай, прекрасна марципано. І ти зможеш дістатися вершини чарівної вежі.
Ти нас налякав.
Синку, твоя фантазія – це чудово, але тільки без ризику для здоров'я.
Пробачте нас, ми щось і справді загрались.
Ми більше так не будемо.
А що це у вас за гра така?
Хо-хо, це найкраща у світі гра. У нас тут тінистий ліс, а ми однороги. Я найголовніший і найдужчий.
А я найкрасивіша і чарівна.
А однороги не хочуть перекусити.
Дуже.
Дуже! Тільки єдинороги не їдять на кухні.
Тільки однороги не їдять на кухні.
А хто казав про кухню? Зараз ми влаштуємо справжній казковий пікнік у тінистому лісі.
Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Чарівний вечір.
Чарівний вечір.
Хе-хе.
Так.
І знову наші малюки переконалися, що за допомогою фантазії та кмітливості можна організувати собі справжню пригоду, навіть не відходячи від дому.
Гроза.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралася у парк.
Як добре, що ми можемо поїхати у парк.
Я так довго цього чекав. Ра!
Так, ми зможемо подихати свіжим повітрям і чудово провести час. <laughs>
Ви готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сім'я сідає у машину і вирушає до парку. Сімейка Собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Раф!
Ми вже майже приїхали.
М.
Але звідки ці хмари? Невже піде дощ і зіпсує нам прогулянку?
М.
М.
А ми прихопимо про усяк випадок парасольки. Адже вони є у нас у багажнику, головне їх не забути.
А ми зможемо пограти у щось усі разом, одразу як приїдемо.
Ну, звісно, Бублику. Я саме взяла з собою бадмінтон.
Так.
Ура! Я дуже люблю бадмінтон.
Чому небо стало таким темним?
Так, і що це за звук?
Хм, здається, починається гроза.
Дощ.
Ми ж забули у машині парасольки. Біжімо швидко назад, бо промокнемо і захворіємо.
Лишенько.
О, який сильний дощ.
Ой, гроза, швидше, швидше.
Як погано, що ми залишили парасольки в машині.
Ой, страшно, страшно.
Дивіться, попереду альтанка. Добіжимо до неї і перечекаємо дощ.
О, страшно.
Ой.
Ну от, ми всі змокли, і дощ, мабуть, ітиме довго. А я так хотіла пограти у бадмінтон.
Не хвилюйся, зірочко. Добре, що ми побачили цю альтанку, то ми намокли не сильно. Цікаво, скоро дощ закінчиться.
М.
О, це дуже просто дізнатися. Треба глянути вгору, і якщо все небо сіре, то дощ ітиме довго. А якщо навколо хмар видно блакитне небо, це значить, дощ скоро закінчиться.
Хе-хе. Ура! Це швидкий дощ.
Ой. Ой.
Ой.
Ой.
Бублику, зірочко, не бійтеся. Грім насправді не хоче вас налякати. Він так передає привіт. А по-іншому не вміє. Давайте ми теж із ним привітаємося. М? Готові? Три, чотири. Привіт!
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 Хе-хе.
<laughs> А так уже зовсім не страшно. Це грім, напевно, з нами попрощався.
Хе-хе. Ой, і дощ, здається, закінчується.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Рррр. Дощ закінчився, і сім'я чудово провела час. Зірочка і Бублик дізналися, що не варто боятися грому. А коли небо хмариться, треба брати парасольки, щоб не змокнути і не захворіти.